Привіт, хлопці. Думав зробити огляд на якийсь китайський смартфон, оскільки не знайшов в інтернеті нічого подібного. Огляди я роблю на ту ж техніку, яку сам купляю. Ніхто не присилає нічого. Але в даному випадку думав купити, але передумав. І поясню чому. От бачите, є Realme 12 Plus 176 доларів. А от є Mi 15 Ultra за 74 долара. Ми там по цьому будемо розбиратися. От беремо його. Mi 15 Ultra — це все, що можна по цьому телефону знайти в інтернеті, якісь відео чи ще щось. У нього шикарні характеристики заявлені: 16 ГБ оперативки, терабайт вбудований, камери 72 і 108 мегапікселів, розширення екрану вообще чудове. Десь є сканер відпечатку. Зверніть увагу на зображення, яке створене на комп'ютері. Яка рамка? Як на зразок, як, скажімо так, хай буде iPhone. Самі рамки дисплеїв майже незамітні. Додаємо в кошик. От є опять же зображення, зміщений блок камер. Хай буде на білому. Відповідно, закруглені кути, рамок почти немає, дисплей повний. От беремо так. 66 доларів це така версія 8 500 256. Вам 16 на 1 терабайт. 74 долара. Це шикарно. 22 на 2 терабайта. Це, по крайней мере, по вбудовані два рази більше. І на 4 більше оперативки. А різниця в ціні, ну це смішно. Зі знижкою 66, купончики. А так 83. Давайте побачимо, що ми маємо по якомусь опису. Так, опять. Ну, вказується, що 5G, блок камер, які камери не вказуються. Несуть розмір екрану. Зверніть увагу, 7,3. Розмір екрана Snapdragon 8 Gen 3. Ну, давайте по порядку. От розмір екрана, кольори.
Суперрозумні камери зі штучним інтелектом. Це ніби так вони фотографують на рівні професійних фотоапаратів справжньою оптикою. Ну, як і писалось. І процесор. Флагман попереднього року. Snapdragon 8 Gen 3. Теперішній флагман в Snapdragon це у нас Snapdragon 8 Elite або Gen 4. Тут все красиво. Продуктивність. Вказано, що є це розблокування по обличчю Face ID. Згідно, ну, не вказано, де розташований відбиток, ну, де сканер відбитка пальця. Не вказано. По ідеї, мав би бути під дисплеєм, але чи дисплей є AMOLED, чи ще щось, нічого не вказано. Тільки HD Cameras. Ага. Не вказано по камерам. А ну-ка, поглянемо верхнє. Розмір екрану, заповненість екрану, а по якій технології розширення ми бачимо в лівому углу. Тут дисплей. Але ж тут є чарівна кнопка. Характеристики. Давайте побачимо, що там вкаже. За акумулятор ви бачили, тут нічого не вказано, десь там був вище по пункту 7800 мАч. Давайте глянемо характеристики. Якщо вам щось пришлють не те, чи не відповідатиме дійсності, на що ви будете ссилатись? Тільки можете сказати характеристики, що заявили фотографії там. Показується для, скажімо так, для презентації, а не ссилаєтесь, це якби. Нажимаємо характеристики. І що ми маємо? Акумулятор присутній. Питання до об'єму акумулятора є. В продавця немає, у вас може будуть. Так. Матеріал, метал. Ну, теоретично це повинна бути рамка телефона. Бачили, як вона є пласкою, вона має, по ідеї, теоретично металевий. А може це є якісь внутрішні елементи, якісь болтики, які кріплять плату. З клавіатурою. Ну, кнопку включення і звуку можна рахувати клавіатурою.
Ну, я більш там ніде нічого іншого не забачив. Ну, розмір екрану дуже дивно. 6,8 дюймів. При тому, що на зображенні явно вказано 7,3. Уже перша невідповідність. Ну, можна вибачити апарату за $66. Велика неточність, всі помиляються. Давайте подивимося відгуки. Є щонайменше 21 людина, яка купила цей супер смартфон. Це супер смартфон. Його об'єм вбудованої пам'яті, оперативної. Samsung рядом не валявся, я не буду казати за інші бренди. Відкриваємо. Що ми бачимо? Ну, якість, вибачайте, що мала людина, то сфоткала, за такі, мала би гроші, купила щось би інше. Коробка дивом не презентабельна. Тобто телефон в ній, напевно, недобре лежить або втихається. Оце так, візуально то, що я можу сказати враження. Тут теж інформативна фотографія. Людина тільки зобразила блок камер з отворами під ті самі камери. Ну і фотоспишкою. А що там стоїть і що там є, невідомо. Ну, якісь дешманські навушники лежать, скручені як попало, кабель USB. Ну, по якісті я не можу сказати по фотографії. Блок з інформативними надписами дуже багато. Що думаю, що можна дуже довго читати. По розміру теж не можна сказати, але я сумніваюся, що там є якась швидка зарядка в нього, аби він був хоча б 10 Вт, в лучшому випадку 15 Вт. Ну, тут уже трошки краще. Хтось фотографував, що включений дисплей, це дуже чудово. От людина знову сфотографувала, не знаю, що ми тут маємо гадати. Чи сім лотка для сім-картки немає, чи що, невідомо. От трошки краще зображення. Суперкамери. Дуже-дуже інформативно. Супер. Давайте подивимося. Кнопка звук з одної сторони, кнопка Power з другої сторони.
Судячи з даних зображення, SIM-лоток вміщає дві нано-SIM картки і дозволяє ставити карту пам'яті. Для чого карта пам'яті в телефоні з таким об'ємом вбудований 1 чи 2 терабайта, я не розумію. Це взагалі карта пам'яті для сучасних телефонів, скажімо так, флагмани і середній сегмент — це взагалі, ну, повний атавізм. Ще для бюджетних, де вона якось йде в деяких апаратах як доповнення і розширення внутрішнє, я ще розумію. Тут це, ну, судячи з того об'єму, що заявляється, не потрібно. Ну, от у нас є робочий стіл. Опять давайте побачимо, що у нас. Камери, камери, ну так, нічого не скажеш. Жодної наклейки з імеєм, моделлю телефона на задній кришці, як ви замітили, немає. Це є непотрібна інформація. Всі виробники і Xiaomi, LG, Realme, всі свою вклеїли і клеють. Тут немає. Ну, менше здирать буде вам, напевно, якщо все-таки ризикнете це купити. Чудо. Ну, добренько. Вказували розширення дисплею доволі таке чудове. Ну, графіка мені з того, що відображається, не сильно подобається. Ось ще одне зображення упаковки, як бачимо, що явно там не було передбачено якось краще вкладання. Ну, пупиришки є, і на тому дякуємо. Давайте. Тут людина вирішила зняти задню кришку. І тут, і тут. Більш нічого цей апарат людині не заходить. От робочий стіл. Значок Play Market, щось подібне було в свою чергу на Android 2.3, 4, і четвертому було. По оболочці можна сказати, що прошивка тут якби чистий Android, ще нічого не обновлялося, щось подібне. В свою чергу колись Nokia з Motorola, колись давно цей. Але давайте звернемо увагу на сам дисплей. Зразу підбородок великий знизу по сучасним міркам і рамки.
по боках теж є великими. Тобто вже реальна фотографія відрізняється від того, що вказано на презентаційних зображеннях. Заокруглено і великі рамки. Уже перша невідповідність. То, що можна побачити візуально. Ну і то, що є закруглення, тобто видно по краях. Уже це де друга відмінність, що є не пласким, як на знімках, а закруглення. Що там? Ну-ка, давайте. Ну, ззаді щось більш-менш відповідає. Це що, типу метал, то я сумніваюсь, скоріше пластик з напиленням. Але от, бачите, самі, що вже є перша невідповідність. Ну, чи є в дійсності там якесь розширення, оте, що заявляють, хоч наближене, я доволі сумніваюся. По-друге, щодо вбудованої пам'яті. 1 терабайт пам'яті за $66, навіть за $100. Ну це не смішно. Нема таких дешевих об'ємів пам'яті. Хіба що фейкові SD-карти по 4-16 ГБ, які програмно перешиті під терабайти. Оперативка, ну, теоретично може бути якась DDR4 чи ще якось старішого покоління більше. Ну, теж маю певні сумніви щодо того, що тут є чи 16, за 22 навіть не буду казати, а за 16 і 12 є певні сумніви. Ніхто не зняв система, яка стоїть, який Android 14 чи ще інший, як відображається в системі процесор. Тобто взагалі ніхто не удосужився це показати, але я думаю, що якщо ж там щось відображається, воно є фейковим, а який-небудь додаток, який би виказав там Antutu, напевне, точно на цей апарат не встановиться, буде вибивати чи ще якісь нюанси. Чи покажуться якісь інші програми, там як CPU-Z чи ще щось в такому подібному. Це вже є питання, чи вони встановляться і чи вони відображать правильно всю інформацію.
Тому й отакий апарат купити заради огляду його навіть не варто, тому що я вже розумію по тому всьому, що цей апарат є повна якась дичина, в якій на борту аби було 16 чи 32 гігабайта пам'яті, це стане фейк. Можу заліти той терабайт чи 2 терабайти, і телефон буде вам чесно казати при спробі відкрити файли чи ще щось, що він не може це зробити з тих чи інших причин, і що більше, що можливо файл пошкоджений. Чи варто такий апарат брати, навіть не такі, а такі апарати брати на огляд, хотілося б почути вашу думку. Оскільки ті блогери, які оглядають смартфони, ну, для них це навіть не має сенсу. Не будуть вони такого. Свої гроші вони тратити не хочуть, не захочуть, а таке лайно їм ніхто не пришле. І вернемося на хвильку. Ми забачимо, бачите, 176 доларів. Ну, тут процесор тут MediaTek Dimensity. Ну, бо є трошки інша модифікація, де Snapdragon 7-го покоління. Ну, теж приблизно в цю суму. Ну, тут в два рази більше, і от давайте забачимо. 8256. І нічого не страшного. О, глобальна версія. Більш ніякого не доступно. 8256. Вони 16 і терабайт. Тут є щось подібне на Xiaomi X7 Pro. Хтось подумає, о, Xiaomi куплю. Купите ви Xiaomi. От так і дурять китайці людей. Це бачимо. Значить, очередний Realme. От. Давайте навіть його глянемо. Опис. Ну, бачите, відразу характеристики. Що за модель апарата? Глобальний, не глобальний, доступний не всі, процесор, камери, акумулятор, навіть які бенди підтримуються. Кому це важливо.
І якщо у вас щось не буде в цьому згідно цього опису, ви можете якусь скаргу подати, що вам прислали не те, що потрібно. А в тому випадку, що ви напишете? Метал присутній, присутній, акумулятор присутній, присутній. Які претензії? Бачили, що купували? Користуйтесь на здоров'я. От, оце вже на Snapdragon. От я вам казав, Snapdragon 7S Gen 3. І відповідно ціна. От 12 512. 300 і більше доларів. Так що хотілося б почути, чи варто взагалі таке лайно купувати для огляду? І хто би це ризикнув з вас зробити? Мене просто цікавить ваша думка.